Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Stolica», дорогі наші глядачі. Як ви бачите, відома особистість, легендарна особистість, герой України Олександр Олександрович Омельченко, наш мер, наш голова Київської міської адміністрації, людина стільки років життя, стільки років своєї праці віддала місту Києву. І сьогодні цей чоловік тут, в цьому колонному залі, де проходить свято статуту міста Києва. Ми хочемо, щоб ви поділилися враженнями і дали нам коментар і розповіли нам за себе теж. Ми теж цікавимося, і глядачі, і всі люди України вами, і ваш, де ви, чим займаєтесь, і все таке інше. Стільки багато питань до вас.
Дякую <clears throat> за представлення. Добрий день, добрий вечір нам. Хто нас бачить, хто нас слухає. <clears throat> Шановні кияни, звичайно. Сьогодні якраз 28 березня минає 12 років, коли в 2002 році був рішенням сесії Київської міської ради затверджений статут міста-героя Києва на базі закону про місто Київ як столиця України. На жаль, останні роки, а їх 7-8, ті влади, які очолювалися Черновецьким, потім Поповим Грегою, або забули про статут, або не цінували статут. І разом з статутом про місто Київ забули про інтереси киян, громади міста Києва. В статуті прописані всі права, всі обов'язки не тільки киян перед державою, а в першу чергу держави перед киянами. І тому, на жаль, сьогодні в колонній залі відсутні представники і попередніх влад, і нинішньої влади.
Запрошували сьогодні і Бондаренка запрошували сьогодні в цю колонну залу до Київської громади.
Знаю, що запрошували, але вони відсутні. Тому хочу нагадати шановним киянам: Київ має магдебурзьке право. Київ має право мати районних депутатів у 10 районах міста Києва. Київ має право отримувати державні інвестиції на підтримку Києва як столиці України, європейського міста. І тому я закликаю киян 25 травня На вибори демократично обрати міського голову, демократично обрати депутатів міської ради, дати їм довіру, які б цінували, шанували, любили і жаліли своїх людей. Святом статуту міста Києва.
Спасибі, шановний Олександр Олександрович. Ми дуже віримо і надіємося, що ви прийматимете активну участь в діяльності Київської міської громади, що люди вас всі знають, люблять кияни, і я теж в їх обличчі підтримую і хочу, щоб ви теж були з нами і з нами співпрацювали з громадою. І ми віримо, що ще будуть вибори мера Києва, і я впевнена, що ви один з достойників, який сьогодні має видвинути свою кандидатуру. І я впевнена, що багато дуже киян, майже всі, вашу кандидатуру підтримали.
Дякую за довіру. Спасибі, дякую.
Спасибі вам велике.
Дякую. Доброго дня нам, святкового дня, шановна громада, шановні кияни, українці. Я зрозумів, що попередні влади Черновецьких, Попових, Герег, хто там ще був, забули про те, що є статут, затверджений сесією Київської міської ради, який на базі закону про місто Герой Київ як столиця України являється малою конституцією громади в місті Києві. І тому, звичайно, якби ті влади, які були останні 7 років, були народними, легітимними, то вони б діяли згідно статуту громади, інтересів киян і не тільки киян. Бо малесенька доля, малесеньке зернятко кожного українця з далекого села, селища є тут, в столиці, бо Київ в Конституції є столицею всієї великої суверенної держави, ім'я якій Україна. І тому, на превеликий жаль, і сьогодні з вами, з нами нема офіційних представників від влади міста Києва. На жаль, Але життя продовжується. І тому я з задоволенням прийняв запрошення Івана Миколаївича Салія і приймаю свою скромну участь у вашому зібранні. Які проблеми були створені минулими владами? Чому, починаючи з грудня місяця, ломались двері, бились вікна, так звані КМДА? Це не КМДА, це приміщення Хрещатик 36, комунальна власність по статуту громади міста Києва. А коли я сказав, що в цьому є капля, маленька доля кожного українця, то не треба ніколи двері перед носом закривати. У нас в 2004 році ніхто жодного болтика, гвоздя, віконця не вибив, бо Хрещатик 36, як його знають в Європі і в світі, по європейським нормативам, мерія міста Києва, мерія. У нас були відкриті двері, в цьому залі були люди, працювали столові, буфети, в лівому, правому медпункти, перукарня. І я підписав розпорядження тоді всім перукарням на Хрещатику і в ближчих місцях надавати безплатні послуги чоловікам і жінкам. І так було. Ніхто не бив, не ламав, влада працювала, оранжева революція відбулася без всяких проблем. Тому звинуватувати тих, хто ломав замки і бив вікна, ні. Звинувачувати треба тих представників влади, які замикалися і не від революціонерів, а від своїх громадян раніше, починаючи з квітня минулого року 13-го, всі засідання сесій проводилися в закритому режимі на замках і не пускали на засідання сесії міськради народних депутатів, міських депутатів від демократів.
От такою, на жаль, була попередня влада в державі і в столиці. Тому то історія ганебна їх сторінки, а от нам з вами треба не повторювати їх помилки. Демократично, в межах Конституції і законів підготуватися до виборів 25 травня, провести роботу від дитячого садочка не з дітьми, вихователями, до кожної школи не з учнями, з вчителями, до кожної організації, підприємства, щоби люди ніколи більше не брали і не продавали свою совість за гроші і кульки з гречкою. Бо це потім працює проти тих же людей і тих же виборців. Провести демократичні вибори в Києві, показати Європі і світу, показати всім, що кияни підтримали революційний рух грудня-березня в столиці. Мільйони киян ходили з чаєм, кавою, картопелькою гарячою, дровами до людей, бо в наших киян є честь, совість, порядність. І вона виявилася якраз в ці складні часи. Тому вибори на президента 25-го, вибори міського голови, депутатів міської ради повинні відбутися. І явка повинна бути не тільки тих людей стареньких, похилого віку, яким нема куди дітися 25 травня в неділю, а всім тим середньому поколінню, молодому поколінню, не покинути Київ у п'ятницю і повернутися в неділю ввечері активній частині громадян, які виїжджають понад 100 тисяч машин з Києва, а потім не повертаються і не приймають участь у виборах. Отака ціль і таке завдання у нас сьогодні з вами. І тоді буде працювати новий закон про Київ, повернутий, вкрадений, відірваний попередньою владою. Тоді буде працювати статут, тоді буде працювати всі присутні ваші громадські організації.
Покажемо приклад Україні, покажемо приклад Європі, бо я переконаний і хочу вам сказати разом, не може Україна увійти в європейську спільноту, в Європейський Союз із українськими стандартами, якщо не поведе в Європу Україну місто-герой Київ, матір Русі нашої. Слава Україні!